Поділіться, будь ласка, своїми враженнями.
Е, Розумієте, я враження, вражена тим ярмарком, яким, е, який організував bibliomist. Ну, чудово. Такі е, інформаційні послуги, і вони всі безкоштовні. Я не думала, ми почали, ми тільки виграли е, bibliomist, конкурс «Bibliomist» тільки виграли в дві тисячі десятому році. І ми просто, я приїхала сюди як глядач. Я не думала, що мо-, має bibliomist такі величезні можливості. Стільки всяких гарних е, бібліотечних послуг, таких новітніх. І для людей з обмеженими можливостями, і для молоді. І дуже мені сподобалась, е, звичайно, як я з Львівської області, мені сподобалася виставка Львівської обласної бібліотеки для дітей чудово. Сподобалася мені виставка для людей з обмеженими можливостями, для молоді з обмеженими можливості, можливостями міста Миколаїв, бібліотека філія номер сімнадцять. Я вражена, я вражена, я не думала, що це такий розмах.